Краса природи насправді безцінна. І помилуватися нею можна навіть безкоштовно. Ми живемо на Прикарпатті, тому давайте в цьому блозі я розповім, куди можна поїхати з дитиною на Прикарпатті і що можна побачити, подивитися, що відвідати. І це вам не буде коштувати великих грошей, а можливо навіть і безкоштовно, і помилуватися тим, що відбувається. Ось, наприклад, неймовірний перевал. Він називається Татарівський перевал або оглядовий майданчик. Зазвичай ми зупиняємося тут, коли до нас приїжджають гості, щоб на хвилинку зупинитися, помилуватися красою Карпат, подивитися на весь Буковель з гори, з висоти і зробити гарні фото. Цього разу ми вже були досить пізно, їхали додому і було темно, але ви обов'язково заїдьте і помилуйтеся цією красою.
Так, ми тут фоткаємось.
Так, на фоні гір, на фоні Карпат.
Там мій друг.
Тут друг Ерік.
Мене покликав.
Тобі допомогти?
Знімайте швидше.
Такі от у нас мавпенята.